Сама моя найдовша доставка з AliExpress. Зробив собі таке замовлення 18 листопада в минулому році. Проплатив, зразу відправили. І 6 грудня десь вона застряла в аеропорту, 1,5 чи 2 місяці вона стояла. І лише зараз, 16 лютого, прийшло повідомлення, що мені вже доставили цю посилочку. Рівно 3 місяці йшла ця посилка. З літа я ще собі <clears throat> розпочав замовляти всякі прибори. І доставка мені була 11 днів, 20 днів, багато складів у Європі. Так що таких довгих доставок в мене не було. Але хочу зараз розпечатати і подивимося, що ж там я таке очікував. Відкриваю цю посилочку зараз. Зазвичай вони така простенька упаковка, лише і все. Так, це є. І далі. Де тут у нас розпаковується? Ще не знайшов. Угу, тут воно. Так, відкриваємо, що таке у нас за замовлення. У мене що таке я замовив. І це у нас є отака електрична пилочка на акумуляторах. Тут є у нас набор, цепка є, шина є і все, щоб можна було розбирати. Іде у нас один акумулятор. Акумулятор на 1,5 ампера, але я собі просто буду це з макітовською посадочкою, можна буде ставити собі любі акумулятори. По вазі такі нормальні. Хоча всі китайські ці акумулятори, це все таке фуфло. Але я вибирав по фірмі Gisam. Я вже був собі гайковерт купив. Себе дуже добре показав, що обзору я його не робив. І достаємо саму пилочку. Замотана в таких пупиришках. Ну, пупиришків поставили багато. І відкриваємо, що це у нас така буде за пилочка. Ще думаю, в комплекті мав бути блок живлення, його так заховали, отакий поролончик. Ще блок живлення для акумуляторів. І буду зараз встановлювати шину. Так, шина. Отака маленька шина маємо у нас. Ну, в принципі, 15 сантиметрів десь буде. Ну, приблизно 15 сантиметрів. Така цепка йде.
Не міг ніяк розпутати цепку. Так, ставлю на шину. Зубчиками вперед сюди. І беремо саму пилочку. На вигляд така хорошої якості. Все-таки добротне. Так, у нас тут є отакі. Так, і можемо садити цепочку вже сюди. Угу. Можна це все скручувати. Так, і зробити натяжечку. Так, є маленька натяжечка, все. Тепер зараз попробуємо під'єднати акумулятор. Так, включаємо. Показує акумулятор, щоб батареї повністю заряджені. От, пилочка запустилася, показує, напевно, 92% заряд акумуляторів. І потрібно тепер залити масло. Так, шина. Підкручуємо ще раз шину. Отак, шина є. І сама шина вже. Шина має 20 см. Я думав, що вона просто зайде сюди 15. Ні, шина має 20 см. Для чого я замовив таку пилочку? Для того, щоб можна було в горіховому садочку підрізати дерева, гілки, тому що дуже багато сухих. І якщо завчасно все підготувати садок, тоді будуть хороші врожаї. І така пилочка, як завжди, тут зараз буде скрін, за скільки я її купив. Завжди дочікуюся якихось акцій, знижок і купив також по дуже хорошій ціні з двома акумуляторами. Навіть якщо акумулятори там малої потужності, їх буде достатньо. У мене просто на гайковерті стоїть ще потужніший акумулятор, він сюди буде підходити. На вигляд і на ощуп дуже хорошої якості отака пилочка. Тепер лише її випробувати. В пилочку буду заливати ось таку оливу. Колись 2 роки, як я купив, був мотоблок, мені дали були для заміни масла. Але я щось таки засумнівався і лишив собі для фільтра, наповнюю. І спробував зараз я сюди такий є отвір. Поставити лієчку, а лієчка не підходить. І тому я раніше колись собі купив таку був баночку для масла, також з AliExpress. І якраз зараз вона мені буде в пригоді. Залиємо масло. Ось така якісна, така хороша баночка.
Все, масло повністю я залив. Чуть-чуть так капнуло. Це перша баночка, коли прокачував, і воно потім мені капнуло. Ну така хороша. Отак воно. Ось так працює масло. Подає масло. Можна по капельки так, легесенько. Можливо, ще якісь налаштування, але така масльоночка дуже хороша. Все, закручую пробочку. І перша справа буде таке дерево є високе на подвір'ї. Пробуємо. Треба підлаштувати ще цепку і ближче брати до самої гілки. Ще зараз замітити, чим товще гіляка, тим легше пиляти. І потрібно ставити таку впритик до гілки самої. Ось так класно зрізало. Тепер ще треба знайти таку товстеньку гілячку якусь. Є такі висохші вже сухі дрова. Зараз попробую отаку перепиляти. Деревиняку. Возьму потоньше з цієї сторони. І так, пробую. І здох акумулятор. Треба буде заряджати акумулятори. Половина перепиляло. Ось так. Ну, допиляю чи ні? Ні, акумулятор нульовий повністю. Не допиляв. Подивимося на стан акумулятора. Акумулятор показує, що повністю заряджений. Ну, перша така методика випробування вже ви побачили. Далі буду розбиратися з пилочкою, як вона працює. Але таке брівно не допилило. Ось так, більше половини і все.
Стан показує, що він заряджений. Отут. Або просто на вулиці, що морозно, не знаю. Якщо поставити більш потужніший акумулятор або зарядити ці, хоча точно не знаю. Я думаю, що буде пилочка працювати супер. Напишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок такої безщіткової, такої електричної пилочки. За чого тут акумулятор, чи товста гіляка, чи просто було на вулиці зараз холодно. Напишіть в коментарях, хто вже таки мав досвід з такими пилочками. І кому було сподобалося, ставте уподобайки. Залишайте свої коментарі, все, що вам подобається, не подобається, всім буду відповідати. Підписуйтесь на канал, всім дякую.